друге червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друга з'єднувальна протока біля вулиці Газопровідної. Натрапив я на вужика, який повз вздовж габіонів. Мабуть, від північної частини Синього озера повзе в південну. Ну, що таке? Повзи в воду, бо тебе, тебе тут собачки з'їдять. А ти шипиш. Чого ти шипиш оце? Готується до броска, до кидка. Згрупувався.